У Чорноморській стоматологічній поліклініці оновлення. Тепер доросле і дитяче відділення будуть розташовані в одному приміщенні. Все для зручності чорноморців та гостей міста. Детальніше про всі нюанси розповіла директорка стоматологічної поліклініки Ольга Савінська.
В нашій поліклініці відбулися невеликі зміни. Дитяче відділення стоматологічне знаходилось в дорослій поліклініці. А на сьогодні ми перевели це відділення в наше приміщення нашої поліклініки. Окремий кабінет на 3 крісла, де нашим діткам буде комфортно лікувати зуби та проводити ортодонтичні процедури. Там працюють лікарі-стоматологи дитячі та лікарі-ортодонти. Проводять лікування карієсу, пульпіту, профілактичні осмотри огляду та ортодонтичні лікування, тобто лікування брекет-системою, лікування пластинками, лайнерами. Такі процедури, які необхідні нашим дітям. Так буде комфортніше, коли ми знаходимося всі в одному приміщенні, де в нас є рентген-діагностика, не потрібно йти через вулицю. У нас облаштований дитячий куточок, <clears throat> де діткам комфортно буде зачекати свого часу прийому. І реєстратура одна на всіх, також дуже зручно, тому що, наприклад, батьки можуть прийти одночасно, дитина полікується, якщо це вже більш доросла дитина в одному кабінеті, мати чи батько в іншому зможуть пройти якийсь огляд. І нашим працівникам це також буде зручніше, тобто в реєстратурі повністю йде і картотека з маленького до дорослого віку. Думаю, це зручніше для всіх. Діти можуть приходити з самого маленького, бо буває інколи навіть після народження, одразу потрібна якась консультація з стоматологом. І до 18 років на даний момент це діти. Тому брати з собою нічого не потрібно. Все лікування проводиться в кабінеті, і наша поліклініка працює з Національною службою здоров'я України, тому все, що входить в пакет дитячої стоматології, в нас проводиться безкоштовно. Ортодонтичне лікування, воно платне, і для цього є прайс затвердженими цінами.
Зубки маленьких відвідувачів під контролем справжніх професіоналів. Кожна дитяча посмішка повинна сяяти на радість батькам, зазначає лікар-стоматолог Дмитро Голубцов.
Уважаемые родители и их детки, рады всех видеть у нас в стоматологической поликлинике. Готовы оказывать весь спектр стоматологических услуг для детей и взрослых. Приходите к нам, будем рады вас видеть.
Приходити до стоматолога потрібно не тільки тоді, коли вже погано чи щось болить. Плановий огляд необхідний, особливо дітям.
Плановий огляд потрібно робити два рази на рік. Це не тільки дітям, це і дорослим, і дітям. На жаль, на зараз <laughs> у нас війна, і тому не всі зможуть це зробити. І вже ми бачимо, що це не зовсім гарно впливає на здоров'я зубів, бо приходять дітки, які виїжджали за кордоном, це дуже дороговартісне лікування. Наші діти не змогли там пройти обстеження і приходять вже навіть за цей період з запущеними якимись випадками.
Отож контролюйте стан зубів своєї малечі, бо дитячі посмішки – це те, що нам точно необхідно, особливо зараз. Все буде Україна! Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, IT-3.